Ой, то ж в селі, подружка, в селі, заявила моя невісточка, ти понімаєш, ми поїдемо в село жить. Та куди ж, куди? Не грама про мого синулечку не думає, не грама. У нього вся робота в городі, а вона в село поїде, їсть йому кожен день туди во на роботу. Ох, людочки, а приїде сюди во в село, да буде мене позорить, да щоб ото всі знали, яку того таку непутьову да взяв мій синулечка, га. То ж то стидно в очі буде людям в селі дивитися, вона ж нічого не вміє. А село то ж постоянно треба щось робити, то ж то постоянно робота коло хати, а вона там ляже, задере ноги, да й гортає свого того тіктока, нічого не хоче робити. Та й ото мусила я їхать, подружка, мусила, бо що ж, ну треба ж щось було робити. Але то я думаю, що я ненадовго. Зараз мій синулечка побачить, що їсти нічого не готовить, да нічого коло хати не робить, да й буде дзвонить, щоб я приїхала. Да й ото пойме, пойме, яку ото вибрав. А я побуду, я побуду тут, да трохи поприбираю, трохи лад наведу, а потім побачимо.